Дуже вам дякую за таку теплу зустріч. Е, насправді хочу вам таке презентувати своєрідне. Е, ну, можливо, ви ще такого не чули. Це така сучасна українська література. От, ну, Я постараюсь це донести. Я, насправді ще не виступав з подібним жанром на східній Україні. Не знаю, як оце сприймати через це, дуже переживаю. От, але е, минулого року ми при я особисто приїхав вперше сюди до вас. І мене настільки настільки сподобалось, настільки їхали назад з такою ностальгією за Студ Республікою, що я написав в поїзді вірш, от, який присвячується суд республіці і вам всім. Я його хочу зачитати. Дякую. Немає слів на цьому світі, щоб описати ту печаль. Коли ми з вами попрощались і поїзд наш поїхав вдалі, я вас люблю, я вас кохаю, крикну тобі через вікно, нас вся країна розділяє, та душею я з вами все одно.